Bună ziua, bună dimineața!
Незважаючи від Бунзіва.
Люди, які працюють на радіо, вони не заробляють настільки багато грошей, тому вони змушені їшачити.
Мир не вертится на сексе. Наконец-то все в мире будет развиваться, наконец-то все будет работать. Вы не будете вестись на нас, идиоток, дур, короче, там, батин баб, знаешь. Пришли в клуб, смотрите, баба, баба, баба.
П'ять минут, і я вас відпускаю. Друзі, привіт! Наразі сьома ранку. Хоча скажу, що то майже ніч. Іду зустрічатися з кльовими людьми і вам покажу, як працює радіо наше Чернівецьке, радіостанція еф ем. Ідемо знайомитися з колективом. Ця людина вам говорить щоранку «Привіт!»
Bună ziua, bună dimineața!
Незважаючи від Бунзіва, незважаючи від погоди.
Незважаючи на настрій, намагаємося тримати в тонусі Чернівці з самого ранку і до вечора.
Це той самий Рудік, якого ви чуєте голос. Незважаючи від погоди, голос завжди бадьорий.
Зараз виходжу. Зараз ви, зараз з погодою бігом розкажемо слухачам, що сьогодні вдягати на себе, власне, і, і погнали далі. Привіт, Чернівці, привіт, дорогі радіослухачі. Сьогодні двадцять друге листопада року дві тисячі шістнадцятого. Якщо ви чуєте мій голос, то ви десь в Чернівцях або на околицях. І ви зловили хвилю е, сто три і два еф ем у еф ем діапазоні. Також нас зручно слухати в інтернеті на сайті station крапка сі ві крапка ю а. Сьогодні вівторок, і давайте починати цей день в приємній дружній компанії разом з ведучими станції еф ем. Мене звати Андрій Рудік. Зараз підтягується на шостий поверх Віталь Коваль. Сьогодні синоптики в Чернівцях обіцяють хмарну з проясненням погоду. Прояснень буде небагато. Температурний показник сягне позначки в плюс п'ять градусів тепла.
Я просто в шоці. В шоці від того, що я виїжджав вранці, я сьогодні прокинувся. А в мене таке рідко буває. шість нуль п'ять мене прозвонив перший будильник, <laughs> шість п'ятнадцять я вже був на ногах. Але мені ніхто не говорив про погоду. Тому вам повезло, ви цінуйте цих людей, які вам говорять вранці, що вдягати, незважаючи, що на дворі листопад, зима, весна, осінь <laughs> і навіть літо.
Да, буває так.
Цінуйте цих людей, тому що ці люди, вони дійсно круті, вони роблять для вас гарний настрій з самого ранку. А у снах говориш доброго ранку, <laughs> або про погоду.
Да ні, я зазвичай сплю так, що <laughs> я просто закриваю очі, відкриваю один раз, моргнув вже на роботу пора. Так що я дуже рідко взагалі пам'ятаю, що мені сниться. Якось так дуже динамічно життя проходить і сну вистачає тільки на те, щоб відпочити, напевно, все не більше. Слухаємо музику на станції еф ем, Своя сорочка, Тал, гурт Мері, The Weeknd та багато-багато інших хітових для вас з самого ранку.
От так от.
А не важко, ти постійно змінюєш голос.
<laughs>
Тобто в житті ти спілкуєшся більш-менш спокійно. Тут тебе напруження постійно, твої голосові зв'язки.
Ну да, якось хочеться подачу давати, щоб воно виглядало і звучало якось бодріше, тому що якщо ми будемо так розмовляти, то як хочеться говорити, взагалі не хочеться говорити з самого ранку. <laughs> Хочеться просто посидіти і подумати, так, що сьогодні робити цілий день. Іноді, іноді буває інший настрій, це ж... Але ми ж професіонали тут зібралися вже. Я, спочатку я ще так мінжувався, коли прийшов там перший рік, а тепер зрозумів, що не дивлячись на те, який в тебе настрій, у всіх тих, хто там, <laughs> з тої сторони гучномовця, має бути хороший. І, власне, ми переслідуємо цю ідею, перш за все.
Круто, круто. Я знаю, що такий маленький секрет, що ти не просто радіоведучий, в тебе є ще... Ти належиш до гурту.
Да, Гуцул Каліпсо називається, я там виконую роль одного з двох вокалістів. Та що тут говорити, музика, вона така штука, вона як привередлива пані, вона, якщо є муза, є муза, якщо ні, немає. Ну, власне, ми продовжуємо, граємо, звичайно, всі стають старшими, і побутові всякі там штуки іноді м- перемагають, да, типу, приходиться поступатися чимось, і зазвичай це є музика, але все одно, не дивлячись на те, що е, в кожного там сім'я, банальні речі, там гроші потрібно заробляти, ми все одно намагаємося збиратися, граємо, зараз пишемо другий альбом.
Називається «Згадай Віталіка».
Вот, все, Віталь прийшов.
Добрий ранок, привіт!
Привіт!
Привіт всім чернівецьким таксистам!
Згадай, згадай дружбана, він з'явиться тут.
Все. Все як, як по заказу.
Згадай про коханку, вона прийде додому.
Да, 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 да.
І скаже твоїй жінці також привіт. Ну що, привіт? Розповідай про тих таксистів.
Привіт, добрий ранок! Е, я, да, до речі, може,
Біло, біловбраний, все, все.
Привіт.
може, привіт.
П'ять, дай, дай п'ять.
Що всі ведучі на радіо приходять вбрані. Насправді сьогодні виключення величезне.
Що за свято?
Моя теща і мій тесть сьогодні святкують п'ятдесят п'ять років.
Ура!
Вони народжені дуже поруч. І тому вони вирішили сьогодні робити свято. Так як в мене роботи дофігацько, е, люди, які працюють на радіо, вони не заробляють настільки багато грошей, тому вони змушені їшачити.
Почалося!
Їшачити, їшачити. <laughs> Весілля, корпоративи.
Дорого!
Все, що завгодно, любе. Ну, тільки не, не знаю, тільки не на полі.
На футбольному, що?
Ну, хіба на футбольному, да. Е, так, да. Того я сьогодні вбраний, я не встигаю повертатися додому передягнутися, і я вирішив одразу вдягнути білу сорочку, е, так, щоб після роботи ввечері погнати до ресторану на сабантуйчик. Андрюха, почнемо.
сьома п'ятдесят чотири в Чернівцях, друзі, доброго ранку і з привітом до всіх таксистів забіг в студію нарешті Віталій Коваль. Віталь, тобі привіт, добрався ти сьогодні ніби з сусідньої області, дивлячись на те, що живеш в Чернівцях.
Привіт, привіт, добрий ранок, да. Я думаю, що я би з Хмельниччини приїхав би трошечки швидше. Якраз година, поки я викликав таксі, це якраз, думаю, що можна махнути, да? Ну, при нормальній швидкості, при хорошій дорозі. Ну, ну ладно, окей. З Хотина точно можна приїхати.
Да.
Зараз ми будемо слухати Наталку Федишину, ви її часто слухаєте і чуєте новини, які вона розповідає чернівчанам.
Кращий вибір освітлення на будь-який рівень витрат українського, польського, китайського чи італійського виробництва.
Ось так воно все відбувається.
Люстри від А до Я на Калинівському ринку та на сайті lamps A Z U A.
А ви думали,
Інформаційний день на станції еф ем розпочинають новини о восьмій у цьому випуску. На сайті Єдиної системи місцевих петицій з'явилася пропозиція заборонити прохання милостині в межах міста Чернівці.
що для тебе найважче вранці, коли ти йдеш на роботу?
Зараз у нас погода.
Крім погоди і крім того, що в тебе є діти чи дитинка?
Дитина, я зранку читаю на восьму новини, потім біжу її відвожу в школу і потім вертаюся назад на роботу.
Дитина.
Оце, напевно, є найважче.
Ну, на початках, коли людина приходить на радіо, особливо коли вона до цього досвіду не мала, то, звичайно, дозволено прописувати собі виходи в ефір, да, і читати їх. Е, і я там підготував новину про те, що е, е, пісня співачки Гайтана стала гімном Артека. Артек такий е, табір. І я, звичайно, не там поставив наголос е, в слові, ви розумієте, гімном, да.
Гімн.
І я, значить, все це прочитав, так, звичайно, запнувся, тому що зрозумів, що це був косяк. Ну і далі продовжив вже видавати все ефір, опустив фейдер. А тут мені одразу передзвонює директор і каже: вітаю, один нуль.
Кльові люди, привіт! Я наразі зустрівся з охренітельною, як я люблю говорити, дівчиною. Ми з нею познайомилися не в Чернівцях, але, як правило, кльові люди саме з Чернівців. Її звуть Саша, я їм зараз покажу. Ось вона так виглядає, можеш привітатися з нашими підписниками.
Хей-хей.
Хей-хей. І ми вирішили сьогодні зустрітися, поговорити, можливо, навіть побивати кісточки
Конечно, посплетничать наше все.
з приводу жінок, чоловіків і тому тому подібне.
Конечно, посплетничаем, да.
От на твою думку, чому буває, як я вчора сказав на відео, і люди мене часто матюкають морально за те, що я матюкаюся словесно, ці уйобки, які піднімають руку на своїх же жінок або на чужих, на чужих жінок, чому вони це роблять, на твою думку?
Мгм. Но.
Чому є такі чоловіки, які все ж таки не захищають жінок?
Мне кажется, тут проблема в жертве вообще-то.
Но он садист.
Так.
Он в любом случае будет поднимать на нее руку. Это он от этого кайф получает. Такой человек. Тут проблема в жертве, она дура, что с ним остается.
Так.
Их можно просто там убить, я не знаю, там изнасиловать, изолировать как бы. А вот то, что женщина с ним остается, дальше терпит, и дурочка думает, что он изменится, вот это проблема.
От мені вчора в Директ задали запитання мамочки, я не знаю причини цього питання, можу тільки здогадуватися. Вони сказали, а що робити, коли є діти, і чоловік б'є.
Супер, оставайся с ребенком, пусть он бьет себя, а потом твоего ребенка. Гениально, терпи, молодец, женщина. Дура, уходить надо куда-нибудь, ну что ты... Он меня бьет, какой он плохой, а ты идиотка, что ты это терпишь. Все, не нравится, уходи.
Мені здається, що взагалі проблема наших жінок полягає в тому, що вони дійсно живуть цими ілюзіями, цією любов'ю, коханням, і щось зміниться.
Что-то изменится.
Насправді ніхіра не змінюється в вашому житті, поки ви самі не почнете діяти.
Ничего не
А я думаю, що багато є таких проблем час від часу, одна з яких, що а що я буду робити без чоловіка, якщо в мене немає бабла? І,
Будешь работать. Будешь мозгами своими думать, работать наконец-то в жизни. Может, ты умная женщина на самом деле, а не создана для того, чтобы в семнадцать лет родить. Но ребенок — это еще не конец света. Мальчики, привет. Значит, те, которые там взяли себе красивую девочку со школы, там, с университета, которые говорят, что не работай, сиди дома, будешь мне самой красивой, буду тебе деньги давать. Вы, конечно, молодцы, вы, конечно, мужики. Но знаете, в чем проблема? Потом эта баба будет сидеть дома, и будет скучно. Она будет вам пилить мозг. Она будет сидеть и думать, ах, что это мой любимый заходил в ВКонтакте и написал мне привет. М-м, значит, он с кем-то другим общается. А почему это мой любимый не нашел в обед пятнадцать минут позвонить, узнать, как у меня дела? Может, меня поездом сбило? То есть нельзя, чтобы баба сидела дома без денег. Она начинает просто сходить с ума и выдумывать, и накручивать. Я не знаю, там, если вы такой богатый, успешный мужчина и хотите, чтобы ваша женщина сидела, нифига не делала, откройте салон. Честно, лучший подарок для женщины — это свой салон. Она будет ходить на процедуры, будет там всем иметь мозги. Или, я не знаю, какая-то минимальная работа для души. Там, я не знаю, сережки какие-то делать, да, курсы макраме, я не знаю. Или какими-то кружками занимается, там, pole dance, стрип-пластика. Сейчас есть куча всего, чтобы у нее не было возможности думать и пилить себе мозг. Ну и вам, соответственно. Так что занимайте свою бабу. А лучше пусть работает двадцать четыре часа в сутки. И деньги, и толк.
на мою думку, чоловіки, звертаюся до вас, краще почати заробляти бабла і бути в чомусь холостяком до тридцяти років, до тридцяти п'яти навіть. Бо, повірте мені, мені двадцять дев'ять буде через місяць, я себе не відчуваю на цей вік фізично, я себе тим паче не відчуваю морально на цей вік. Я не говорю про розум, я говорю про ті цінності, коли вранці прокидаюся і кажу, о Боже, в мене ж там щось болить, мені ж двадцять дев'ять років, скоро я вже старий. До чого веду, що краще зробити бабло вам до тридцяти років, побути холостяком, чим женитися у двадцять років, і вас жінка настільки буде їбати, ви себе будете відчувати реально на сорок у своїх двадцять п'ять.
А по-друге, чому я говорю про бабло? Бо, на жаль, ми живемо в матеріальному світі, і бабло потрібно всім. І тому в той момент, коли жінка говорить, що в мене захворів синочок, тобто наш син чи наша донька, в тебе є бабло, щоб вилікувати і сина, і вилікувати морально і душевно свою дружину, бо тому що вона зможе піти і в салон, вона зможе піти купити собі шмоток і зможе знову ж таки наняти няньку, щоб тебе взяти чоловіка, не знаю, зайнятися оральним сексом на якихось островах. Це ж круто, чи в твоїй же Феррарі, про яку так більше чоловіків чомусь мріють, я не розумію, чому про Феррарі ви так мрієте, якщо є дохрена інших цікавих машин. Тому заробляйте бабло, женіться трішки пізніше, не в двадцять п'ять навіть, і не, навіть не двадцять сім. На мою думку, це зарано для чоловіків. А щодо жінок, якщо ви вже виходите заміж, там двадцять років, дев'ятнадцять, сімнадцять, двадцять п'ять, неважливий вік насправді, будьте жінками і не їбіть своїх чоловіків, бо це хірово. Якось так. Я, напевно, один із тих хлопців, який буде зараз виділятися. А можливо, взагалі єдиний хлопець. Тут ходять хлопці взагалі займатися?
Спортивний зал.
Спортивний зал. То, напевно, я єдиний хлопець в спортивному одязі зараз, босий, в студії Буено. І ми будемо зараз шукати Ксюшу. То є, то є власниця, то є власниця дуже крутої студії. Одна з найперших студій, і ця дівчинка, ця жінка, ця мама, ця дружина мого кльового товариша, вона зробила то, що не робили навіть не тільки в Чернівцях, а взагалі в Україні. Вона почала займатися фітнес-турами. Це можете уявити? Вона бере свого чоловіка, бере дівчат і їде з ним в фітнес-тур.
Привіт! Мене звати Ксюша. Я на даний момент хореограф, фітнес-інструктор і також організатор фітнес-турів по всьому світу.
Круто!
Я є власницею студії Буено, це студія танців та фітнесу. Я є власницею школи підготовки фітнес-інструкторів, а також компанії фітнестур точка нет, яка займається організацією фітнес-турів.
Скажи, будь ласка, в яких країнах ти була? Бо тому що ти говориш про фітнес-тури, а люди думають, а, поїхала, напевно, в Коломию, поїхала у Львів, фітнес-туром займається.
Наприклад, в дві тисячі шістнадцятому році я була в Індії, штат Гоа, на Домінікані, я була в Єгипті, також Карпати – це Україна, для тих, хто не знає, Болгарія. І остання поїздка, з якої я тиждень назад повернулася, це були Сейшели. Зараз на дев'ятнадцять тридцять у нас буде функціональний тренінг. Ви зможете побачити.
Круто. У мене з'явилася така рубрика, я її хочу розвивати спеціально для мамочок, тому що минулого разу, минулого понеділка, коли ви бачили відео з Діаною, ми знімали про мамочку, і її трошки почали критикувати. Чому їй вісімнадцять років чи дев'ятнадцять вона має якесь право говорити щось про жінок, яким по тридцять, і вони народили, вони не можуть схуднути. Так ось, я вам знайшов супер мамочку, який За двадцять років, за вісімнадцять років, в якої є дитина, я вам покажу, що вона вміє робити. Вчиться.
Ну, і я якби можу показати, що в принципі можете подивитись, і я е, родила за допомогою кесаревого розтину.
А ти потім передягнешся і покажеш більше?
Ну, шрам я не буду, можете повірити на слово.
То не видно. То не видно.
Для мамочок, які переживають е, про те, що вони не можуть схуднути, чи їм, чи це неможливо схуднути після родів. Можливо, все, головне бажання. Так само, як і люди, які не можуть схуднути без дітей, не народжуючи, і вони шукають якісь виправдання. Так само мами після пологів, для них пологи це є найбільше виправдання, яке, яким вони можуть...
А, відмазка по-буковинськи.
Да, да, так, найбільша відмазка, якою вони можуть оправдати світ, все своє бездіяння.
А відмазується. Можна особисте питання? Якщо ти не захочеш, я потім це виріжу. виріжу.
Да, спрашивай.
Скільки тобі років? Скажи всім, хто дивиться зараз на тебе, тридцять вісім років.
Тридцать восемь. Да.
Не говори більше нікому це. Ніхто не повірить. Привіт. Привіт вам теж.
Привет.
Скільки років ти качаєшся, скажи мені, будь ласка.
Я не качаюсь, я просто занимаюсь фитнесом.
Так. Ой.
М,
<laughs> І?
Много лет, наверное, всю свою сознательную жизнь, которую вот я начинала с легкой атлетики, спортивная гимнастика и перешла уже на фитнес.
Тобто з раннього дитинства?
Да, я всю жизнь занимаюсь спортом.
Круто.
Просто не профессиональным спортом, а для себя, любительским.
Ще трошки, ще п'ять хвилин, п'ять минут, і я вас відпускаю.
Бо для того, щоб бути гарними, як дівчата вкалують.
Четыре, пять, шесть, семь,
Мені здається, це заради нас. А ми інколи їх не цінуємо, кричимо на них, воно ти жирна.
выдох на усилие, девять, десять, еще десять, сами.
Чувак, у тебе плаття маленьке.
Раз, и Ксюша, попу назад, три.
Хлопці, цінуйте своїх жінок, особливо ті, які займаються спортом.